У Тернополі створюють терапевтичний сад у японському стилі. Нову зону відпочинку облаштовують у парку Сопільче в рамках міжнародного проєкту. Як саме реалізовується проєкт, давайте дізнаватись разом.
Терапевтичний сад як такий почали їх створювати в Україні. Наприклад, в Києві створили сад відновлення в скандинавському стилі. Ми також шукали десь якусь локацію, яка і буде доступною всім мешканцям. Тобто ми розуміємо, що основний антидепресант, назвемо його так, це в нас Тернопільське озеро. А поруч також є зоокуток, який також мав би викликати у відвідувачів позитивні емоції. Ну і ця локація, яку ми обрали, вона має деякі тут свої проблеми. Тут, наприклад, 60 світильників ми порахували, які не працюючі вже кілька років. І, власне, ревіталізація – це означає відновлення цієї локації. Тому ми обрали її, тобто вносимо тут щось нове, що, на нашу думку, буде цікаве і тернополянам, і гостям нашого міста.
На території парку Сопільче уже кілька тижнів облаштовують терапевтичний сад. Для проєкту завезли нові саджанці рослин, кам'яні вироби та притаманні японському стилю арки. Кошти для реалізації задуманого є тендерними та не залучають ресурси міського бюджету. В подальшому цю зону передадуть об'єднанню парків культури та відпочинку міста Тернополя, яке у свою чергу забезпечить подальший монтаж усіх декоративних елементів саду.
На сьогоднішній день ви тут можете побачити лише 30% з того, що ми запланували. Ми очікуємо також нові лавки і урни, нове декоративне освітлення і ґрунтові ліхтарі. Тут також планується встановлення сонячно-вітрової декоративної електростанції, яка буде забезпечувати електропостачання для цих елементів. Також ми вже закупили аераційні фонтани та підсвітку. Є також задум зробити, оновити, точніше, наш водяний млинок. Будуть арки для троянд, буде пергола для гліцинії. Ну і програма грантова закінчується в березні 2025 року. Ну і відповідно десь відкриття буде в квітні 2025 року. Також весняне буде висадження троянд. І, власне, це і буде завершення цієї локації в рамках цього грантового проекту.
В майбутньому тут також планують посадити різні види рослин та доглядати за ними.
Тут ще додатково, так, ну, скажімо так, для підтримки стилю, який ми обрали для цього терапевтичного саду, заплановано ще урізноманітнення видового складу квітковими, плетистими і чагарниковими видами рослин. Це троянди, гліцинії такого типу. Заплановано влаштувати систему поливу. Ну і відповідно це будуть Буде заплановано комплекс робіт з догляду для того, щоб не втратити рослини і якомога максимально зберегти їх в тому стані, який планувався.
Також Павло Савечко показав концепцію готового проєкту, де видно, як може виглядати японський сад у Тернополі. Основні роботи над декорацією саду мають завершитися до березня, а відкриття планується у квітні цього року.